Середина дев'ятнадцятого століття. Світ змінюється, і навіть звичайне бджільництво стає ареною для інновацій. Амос Рут перетворив це ремесло на справжню науку. Рут почав з невеликої пасіки, але швидко зрозумів, що успіх залежить не лише від бджіл, а й від обладнання та знань. Він експериментував із конструкціями вуликів, створюючи інноваційні рішення. Його моделі стали стандартом у всьому світі. Рамкові вулики Рута зробили революцію в медозборі. Вони дозволяли пасічникам працювати швидше та безпечніше для бджолиних родин. Рут також популяризував ідеї щодо захисту бджіл від кліщів і хвороб, що значно підвищило виживаність бджолиних сімей. Також він заснував журнал, який став місцем для обміну досвіду. Тут публікувалися не лише статті Рута, а й роботи інших пасічників і науковців. Інформація журналу допомогла зберегти мільйони бджолиних родин, популяризувати бджільництво та підтримати сталий розвиток галузі. Амос Рут став одним із перших журналістів, які документували політ братів Райт. У тисяча дев'ятсот третьому році він описав цю визначну подію, зробивши свій журнал джерелом для істориків авіації. Цей факт показує, наскільки він був відкритим до всього нового, від бджільництва до перших кроків у підкоренні неба.